Прем'єра з 5 по 8 серію серіалу «Сталеві нерви» відбудеться в середу 13 серпня на 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. В п'ятій серії квартиру Марти також пограбували. Намагаючись допомогти подрузі налагодити все після злому, Інга випадково бачить секретний договір і читає його. Анна Ледос намагається повернути своє місце в житті Макса. Марта випадково підслуховує розмову Девіда і Макса про неї і засмутиться. Слова Макса, що Марта бліда міль, ні те ні се, оку немає за що зачепитись, розлютять дівчину. Тому в шостій серії ми побачимо, як Марта відповість Максу за його слова. Тим часом в шостій серії мешканці будинку престарілих з нетерпінням чекають святкування дня народження Джорджа, але хтось пограбував супермаркет і банкет перетворюється на поліцейське розслідування. Ображена Марта не хоче бути як бліда міль і просить Інгу допомогти. Наступне заплановане побачення Марти та Макса ставить Макса в ступор. Він не очікував побачити Марту такою жіночною та вишуканою, але побачення швидко зривається. Марта змушена рятувати Гошу. В сьомій серії Анна Ледос готується до виступу в холдингу, сподіваючись повернути Макса. Макс планує ще одне побачення з Мартою, цього разу питаючи пораду у свого помічника. В офісі дивна поведінка Макса не залишається непоміченою. Девід і Роберт також намагаються завоювати серце Марти, кожен зі своїми намірами. В восьмій серії на фермі сталася надзвичайна ситуація, Макс докладає всіх зусиль, щоб врятувати свою улюбленицю. Випадкова зустріч Марти і Роберта відбувається в ресторані. Для Роберта дуже важливо, щоб Марта вибрала його, але наскільки правдиві його почуття? Анна в тяжкій ситуації для Макса поруч із ним, намагаючись втішити його та знову завоювати його серце. Але Макс відправляється до Марти.